Щоб не екати і не бекати під час мовлення, пропонуємо вам дієву вправу, яка дозволить вам швидко підбирати слова, які найбільш влучно будуть виражати вашу думку. Отже, для цього вам потрібно обрати будь-яку букву з алфавіту і на цю букву придумувати іменники. Хлопці почали. Літера К. Колесо.
Ковбаса. Комод.
Квадрат.
Комедія. Комар.
Килим.
Е, Крамниця. Комаха.
Квітень.
Квітка. Корова.
Підбираємо прикметники на літеру, яку обираємо. Прикметники. Який, яка, яке. Літера Д. Довгий.
Дешевий. Динамічний.
Дорогий.
Драматичний. Дурний.
Драйвовий.
Е, Дикий. Дирявий.
Доступний.
Духовний.
Тепер ми ще з вами прокачаємо дієслова на літеру Д. Дієслова – це що робити, що зробити. Поїхали. Дихати.
Дуркувати. Думати.
Діставати.
Е, Драматизувати.
Мгм.
Дикувати.
Доглядати.
Дивуватися. Доробити.
Угу. Доповнювати.
Дивитися. Домовитись.
Так от, для того, щоб ви домовлялися, добре розумілися з своїми оточуючими, рідними та близькими, вам необхідно мати якомога більший, ширший словниковий запас.